Завдяки роботі молочної кухні дитячої міської поліклініки білоцерківські діти мали можливість отримувати якісне молоко, сир, кефір без будь-яких добавок і непотрібних домішок. Але міської владі невигідно витрачати кошти на дітей, і кухня була закрита.
Дитяча молочна кухня Білоцерківської міської дитячої поліклініки забезпечувала безкоштовним харчуванням дітей перших двох років життя. В основному це були діти першого року життя, приблизно триста вісімдесят дітей на місяць отримували таке харчування. І двадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять дві дитини – це діти старше року, від року до двох. Асортимент дитячої молочної кухні був наступним: це молоко, творог, ацидофільно-дрожжеве молоко, суміш і каші. Кашами і молочком забезпечувались також діти, крім міських дітей, які в поліклініці обслуговуються, діти, які отримували лікування в стаціонарах міста. Це в дитячій обласній лікарні діти раннього віку і в інфекційній лікарні.
З квітня дві тисячі дев'ятого року приміщення молочної кухні прийшло в жахливе становище. Комунікації проржавіли, плити для приготування і холодильники зламані. Для її відновлення потрібні величезні кошти, яких, звісно ж, немає. Кухню молочного харчування навмисно вивели з ладу, що вже непридатне приміщення легше здати в оренду.
Ну, по-перше, на депутатських комісіях цей об'єкт не розглядався. Щоб було зрозуміло, спочатку міський голова звертається до депутатської комісії, щоб вона розглянула це питання і винесла на сесію. Це і не на сесію не виносилось, а це робиться це все підкилимно. Це злочин перед дітьми, які до року харчуються, харчувалися б в дитячій молочній кухні, і злочин перед тими дітьми, які ще не народились в місті Біла Церква.